Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні ми з вами будемо готувати салат з тунцем, кукурудзою та яйцем. Це дуже смачний та ніжний салат. Поєднання кукурудзи із тунцем дуже вдале. Огірок додає салату свіжості, червона цибуля пікантності, а яйця, дрібно потерті на терці, додають йому ніжності. Салат будемо складати шарами. І для більш красивішої форми будемо використовувати кільце. Тож у блюдо кладемо кільце і викладаємо на низ тонким шаром огірки, нарізані кубиками. Посилання на форми нарізки я скину внизу під відео. Зверху огірки підсолюємо і трішки змазуємо майонезом. Наступний шар викладаємо цукрову кукурудзу. Кожен шар не забуваємо змазувати трішки майонезом. Далі викладаємо рибу тунця консервовану у маслі, трішки її подрібнюємо і викладаємо шаром. Поверх риби посипаємо цибулю і знову змазуємо майонезом. Коли перемазуємо майонезом, то трішки отак ніби підтрамбовуємо, щоб салат гарно тримав форму, коли ми будемо знімати кільце. Відокремлюємо у яєць жовтки від білків і натираємо на дрібній терці. І тепер поверх цибулі викладаємо шар білку, змащуємо трішки майонезом і поверх білка викладаємо жовтки. По краях трішки отак притискаємо, щоб були у нас края не гострі, а трішки закруглені. І ставимо в холодильник на десять хвилин для настоювання. Через десять хвилин виймаємо салат із форми.
І подаємо до столу. Такі салати бажано готувати саме перед подачею, щоб вони не втратили свої смакові властивості. Можна їх також виготовляти у порційних формах. Для цього використовують отакі невеликого розміру кільця. Отже, кому сподобалось моє відео, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки і до зустрічі! Смачного!